Передаємо черговий автомобіль власнику. Це NISSAN ROGUE, 17 рік, SV комплектація плюс на 360, на гарному салончику з панорамою. Дуже рідко вони так попадаються, але взагалі нам попався. Юрій, які враження по пригону автомобіля?
Ну, враження самі позитивні. Вдячний особисто менеджеру Миколі. Було приємно з ним співпрацювати. Рекомендую фірму Intertrade.
Це вже ж не перший автомобіль.
Так, другий автомобіль. Якщо ви хочете замовити авто із Америки, рекомендую саме цю фірму. Дякую.
Дякую. У нас були переднє праве пошкодження. Це замінили капот, бампер, фару, радіатор. Крило порихтували, так як воно було не сильно побите. Спрацювала безпека, це руль і два ремені. Все відновили. Далі автомобіль повністю справний, гарний салончик. Був спрацьований руль і два ремені, це все відновили, все гарненьке, все нове поставили. Ззаду у нас тут лежить нова гума, ну, точніше стара, бо нова стоїть зимова тут на автомобілі. А так далі по автомобілю більш питань ніяких немає. Звертайтесь в компанію Intertrade, підберемо для вас любе авто під ваш бюджет. До речі, цей автомобіль став в районі 13 тисяч без ремонту, ну і запчастини на Rogue не є дорогими. То звертайтесь, підберемо, проконсультуємо і надамо любу консультацію взагалі чи по підбору, чи по ремонту. Дякую за увагу. З вами був Микола.